Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні_UA. Сьогодні нам рік. Весь цей час ми знайомили вас з українцями, що надихають, заряджають і, головне, рухають нашу перемогу. Дякуємо вам за майже 25 тисяч підписок, за сотні тисяч ваших вподобайок та коментарів. Завдяки вам про нас дізнаються все більше людей. Сьогодні ми згадаємо історії, які найбільше вразили нас. Можливо, хтось запам'ятався і вам? Напишіть нам у коментарях. Ну а ми погнали! Перший наш випуск неймовірних був про волонтерів добровольчого будівельного батальйону «Добробат», який розбирав зруйновані будинки розтрощеними російськими ракетами. Ручки в ручки і погнали. Лопаткою. Раз, два. Тоді наша знімальна група проїхалася з ними кількома локаціями. Нам було цікаво, чому ці хлопці та дівчата вирішили стати волонтерами. Хто вони поза Добробатом і головне, що їх мотивує. І ось що ми почули у відповідь. Що для тебе сьогодні бути тут?
Помощь людям самое главное.
Що вас сюди привело?
Человеческая боль. Я чувствую боль хозяев.
Мы сюда ходим, ну, как не то, что именно с гулянки инженер, это добробат.
Мне нравятся вот эти эмоции, которые переживают люди, которым мы помогли. Это действительно приятно, насколько они вот благодарят, насколько они вот видят вот в нас ту поддержку, которую мы им предоставили. Я думаю, мы это все делаем именно для людей.
Наступного випуску ми зустрілися з Настею Тихою. З Ірпеня, чиє фото на цьому мосту облетіло весь світ. В мене особисто в голові не вкладалося, як 20-річна дівчинка піклується про 60 собак, в більшості з яких з інвалідністю, хворих та старих. Як, маючи алергію на котів, вона збирає їх з вулиці і зносить додому.
У нас никогда столько больных животных не было. У нас все собаки болеют, они болеют очень тяжело, то есть это неизлечимые болезни, они умирают. И я это вижу практически каждый день. У нас такое было, что у нас за неделю каждый день кто-то умирал. И это настолько было тяжело морально, что я абсолютно потерялась. Я уже орала Артуру, что я это все закончу, что оно мне все не надо, и вообще все пошло к чертям собачьим. <laughs> Ну, вот, опять же, он меня отчитывает, Артур меня и поддерживает. Он говорит: Настя, если бы не ты, то где эти бы собаки были? В стационаре либо в приюте? Настя, если бы не ты, они бы столько не прожили бы. Настя, ты все, что могла, ты сделала.
Для когось вчинки Насті можуть бути дивними, але для нас вони про людину з великим, неймовірним серцем. Олексій Суровцев, український Ейс Вентура, актор, який від початку повномасштабного вторгнення почав рятувати котів. Він діставав їх із закритих квартир, авто, зруйнованих будинків. Зараз рятувати тварин для Олексія – це справа всього його життя.
Ти приносиш сюди зачуханого, заляканого просто котика, який просто в мене був тут Сеньор Марсело. Йому 15 років. Власник поїхав за кордон, залишив його. Прийшов, я думаю, ну тут ти помреш. Ну, буду максимально за тобою доглядати. І коли мені сьогодні присилають, як він на підвіконні спить у родині, яка його прихистила, ну це мотивує. Майже сльози на очах, ти дивишся, бляха, ну, ради цього, заради цього потрібно все це робити.
Для нас цей випуск про те, що можна допомагати по-різному, головне знайти свою роль. Тож, якщо ви втомилися, обов'язково подивіться цей випуск про Олексія та його Бібу, Бобу та Шпротінку. Вони точно вас підбадьорять. Історія про казаха Константина – один з найемоційніших випусків, які знімала наша команда. Він про того, хто рятував і вижив сам. Ви тільки уявіть, замість того, щоб емігрувати, Константин обрав інший шлях – витягувати українців з пекла окупації. В своїх поїздках він втратив 5 автівок, біля нього розірвалась міна, у нього стріляли окупанти, але він продовжував вивозити людей з Бучі, Ворзеля, Гостомеля та Ірпеня. І вивіз понад 200 людей.
Были же хорошие русские, но не було. Не було. Ви знаєте, когда в твоей автівці лежит маленькая дитина, которая без сознания, у которой в голове торчит осколок, і цей пацан, 20-летний пацан каже, что ее нужно сначала стерилизовать, а може ее вообще убить, и тебе не надо никуда їхати, бо вона завтра нарожає хохлов, бендеровцев, понимаете? Я кажу, це ангел. Если бы это была твоя дитина, я за ней бы тоже поїхав, бо это дитина. И подходит, направляет на нее, понимаете, оружие и каже: а давай мы ее вбьем, и тебе никуда не надо ехать. 1,5-2 часа мы были там. И он потом пришел и сказал: едь, едь отсюда. Когда я приехал в больницу, просто 3 минуты кислорода оставалось. Вот 3 минуты. Я всю дорогу ехал и говорил: Бог, просто чтобы она не померла в моей машине. Я боялся позвонить в больницу. Я боялся услышать, что нема. И когда мне позвонили и сказали, что с ней все добре, и вы можете приехать до нею, да, я зашел, она просто так открыла ручки, вот как тот ангел, понимаете? Обняла, так, знаете, крепко-крепко прижала. Она же меня не бачила в тот момент. Она сказала: вы мой хрещений батько. Понимаете, вот все. Вот для меня было это вот самая большая нагорода, которая есть в жизни.
Константин пропустив через своє серце сотні українських трагедій і досі продовжує боротьбу за Україну.
Ще одна історія, яка вразила нашу знімальну групу, це лікар-анестезіолог з Маріуполя. Він один із перших, хто побачив понівечені тіла цивільних, військових, помираючих дітей від російських ракет. Він рятував життя людей під градами і мусив обирати, кому допомагати в першу чергу. І мусив залишати тих, хто мав менше шансів вижити.
Привозять хворого, там молодий хлопчина, там ми йому беремо на стол, ми вже бачимо, що там не буде нічого, робимо свою роботу. І тут просто чуємо, як каталки одна за одною починають їхати. І є така, ну, в медицині, військова медицина, що ми маємо надавати допомогу в першу чергу тим, кого ми можемо ще врятувати. А цим хлопцям у нас не було можливості його врятувати вже ніяк. Ми дуже швидко перекладаємо і на його місце кидаємо іншу людину.
А ще Єлізар фільмував все, що відбувалося у лікарні, аби весь світ побачив, що собою несе руський мір. Михайло Пуришев – бізнесмен, волонтер, який з перших днів війни почав вивозити з окупованого Маріуполя жінок та дітей.
Мариупольцы, привет! Я сейчас нахожусь на погрузке. Вот, меня грузят гуманитарной помощью, грузят красного коня. Короче, ждите, скоро буду. Вниз спускай. Все нормально? Держись, держись! Давай, иди сюда! Иди сюда! Вот это еб... Бля.
В Маріуполі, я чесно признаюсь, я кожен вечір плакав. От після авіаудару кожен вечір ти просто где-то прятался, просто плакал и записывал. У меня был телеграм, я в телеграме писал, но сообщения не уходили. Я думаю, если уже где-то интернет появится, то потом все отправится і хоча б будуть знати, як ми тут жили. Головне, щоб ніхто не бачив цього. Тому що якщо б побачили, що ти ходиш, всім улибаєшся, посміхаєшся, там десь підтримуєш, і ти просто сидиш і нікакой, то в той момент ти просто люди будуть ще більше панікувати.
Зламають дух.
Так.
Але на цьому він не зупинився. І зараз разом зі своїм фондом він допомагає українцям на деокупованих територіях.
Люди воду брали з калюж. Ми вирішили зробити, щоб була і скважина, душові кабінки, щоб можна було попрати речі. Тому що люди економили воду, тому що води не було.
Розмова з Михайлом про те, де поміж усього пережитого шукати силу. Брати по зброї. Історія двох братів Андрія та Володимира, які до початку повномасштабної війни займалися звуковим обладнанням та освітленням. Війна майже зупинила їх бізнес, але навчила знаходити необхідні тепловізори, дрони, автівки і ще купу всього, чого потребують наші захисники на передовій. Напередодні Різдва ми поїхали з хлопцями на Донеччину до наших військових, щоб показати, у які круті речі хлопці трансформують вашу допомогу.
Друзі, ми приїхали в Покровськ, щоб показати вам, кому ви допомагаєте.
Где-то дня три назад, как раз мы с вами только поговорили, ребят везли на позицию, и одному из наших солдатов мина прилетела прямо между ног. Но машина эвакуационная, которая стояла, это был джип, он заглох. То есть и в этот момент, то есть, начинается паника, и люди начинают паниковать. Но, слава богу, была рядом вторая машина, которая везла людей. Они перегрузили, быстро загрузили, и человека вывезли на ближайшую точку, передали там, куда медики могут подъехать. Теперь мы можем с вашей помощью подъезжать еще ближе и забирать ребят, и спасать многие жизни. Отже, користуйтеся, будь ласка. Дуже дякуємо вам.
Також ми знімали випуск про волонтера Олександра, який збирає уламки зброї і перетворює їх на витвори мистецтва. Те, що мали нести смерть, тепер приносить гроші для ЗСУ.
Ось, бачиш, це вони такі розірвані гільзи.
Ну, ти знаєш, з них теж можна щось придумати.
Та ми придумали вже з них світильнички. Це обробляється, це все вбирається. Потім є така планочка дерев'яна, і ти так тик-тик-тик, і там всередині такі діодики. Воно світиться. Тиждень-два і буде 1 000 000 гривень з усього, що ми знайшли, переробили і розіграли.
Мільйон гривень?
1 000 000 гривень.
Ні черта собі. Ми побачили, яка велика команда працює над цим проєктом і скільки етапів проходить іржава гільза до того, аби стати мідним чи срібним шотом.
Всі 100% грошей, які ми виручаємо за ці набори, йдуть на ЗСУ. Загалом ми вже купили 4 машини. Ми 3 машини відремонтували. Зараз ми робимо пічки, самі наше виробництво пічки. До цього ми купували партію комплектуючих для дронів.
Для нас ця історія не тільки про приклад волонтерства, а про те, що рано чи пізно має зробити кожен з нас – перетворити цей досвід війни на щось своє. Швейна рота. Щоб познайомитися з цими дівчатами, які одягають наших військових, ми поїхали аж до Дніпра. До 24 лютого вони шили собі платтячка, але коли на нашу землю прийшли кацапи, зрозуміли, що шити зараз треба зовсім інше. На ходу дівчата навчилися відшивати балаклави, кібершорти, бронімайки та кіберштани. І вже сьогодні вони мають тисячі майстринь зі всієї країни та світу.
Я, як справжня жінка, день боялася, день плакала, день панікувала, а на третій день вирішила щось робити, бо без мене ця країна не виживе просто.
А ще дуже вразив волонтерський рух «Зігрій», які в'яжуть шапочки та балаклави для наших військових, бо вони теж хочуть бути корисними на фронті. У цьому випуску особисто мені запам'яталися золоті слова однієї з майстринь.
І в мене така думка прийшла: ну що я свого зігрію, а інших хто зігріє?
Ці дівчата справді неймовірні, адже саме їхня енергія заряджає робити щось, щоб рухати нашу перемогу. Дуже сердечний випуск про чоловіків-добровольців, які від початку війни стали на захист свого рідного Ірпеня. Вони вели бої за кожну вулицю свого міста, як тільки сюди зайшли перші ворожі танки, і до останнього тримали оборону міста, коли більшість думали, що його вже здали. А тепер за це вибачаються.
В більшості жили у цивільних будинках.
Довго у них прожити не вдавалося. День максимум, може декілька годин. Потім він згорав. Треба було шукати інше укриття.
Чапаевка это из-за нас. Вот это все развалено из-за нас.
Ви розумієте, що да.
Потому что мы, да, Багирова.
Це дійсно.
Мы стояли вот здесь, они по нам работали. Все понимают, что по нам. Этот дом по нам работал. Извините. Ну,
За що? За що?
Хлопці дуже хочуть допомогти ірпінцям, які залишили для них відчиненими свої підвали та будинки, аби їм все відбудувати. Ми переконані, що це обов'язково скоро станеться, і той, хто може допомогти, обов'язково побачить це відео. Таких історій, друзі, сотні тисяч, і ми обов'язково про них розкажемо у неймовірні_UA. Дякую, що підтримуєте український ютуб. Дякую, що з нами. Пам'ятайте, ви неймовірні.